В Києві, на жаль, все ще жахлива ситуація з укриттями, хоча Київ мав готуватися і готувати ці укриття за півроку до початку повномасштабного вторгнення. Було таке розпорядження з боку держави. Всі міста готувалися. Ось уже четвертий рік Великої війни, і в Києві досі недостатньо укриттів. Таким надійним прихистком для киян поки що є метрополітен, але далеко не у всіх районах є станції метро. І цю проблему могли би вирішити, наприклад, мобільні укриття, які встановлюються в багатьох прифронтових містах, в Харкові, в Запоріжжі, в Дніпрі, в Одесі. Такі укриття вже працюють, і вони показали свою ефективність проти уламків. В Києві такі укриття є, але для приватних виробників, наприклад, озброєння, я бачила виробництва, де такі приватні власники ставлять мобільні укриття у себе на території. Але місто, на жаль, досі цього не, не робить, не закуповує, не проєктує, не встановлює, хоча багато районів, де укриттів взагалі немає. Наприклад, на Оболоні, наприклад, там в цих великих парках, які є такою гордістю міського голови Кличка, але там небезпечно, там немає жодного укриття, найближче укриття знаходиться на значній відстані. І от в такі ранки, такі дні, як сьогоднішній, на жаль, загроза для киян дуже велика. Я знаю, що міська влада, мер особисто часто говорить про те, що немає Д Б Нів на мобільні укриття, хоча офіційно вони прийняті, вступили в силу вже з першого серпня цього року, але і до того для інших міст це не було відмовкою. В Києва достатній бюджет, це другий за розмірами бюджет після державного, і Київ міг би собі дозволити забезпечити укриттями всіх мешканців. На жаль, це досі не відбулося.